Доброго вечора, дорогі брати і сестри во Христі. Доброго вечора, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз в нас двадцять годин п'ятдесят сім хвилин, двадцять восьме серпня дві тисячі двадцять першого року. І сьогодні в нас було свято, присвячене Богородиці, Успіння Пресвятої Діви Марії Богородиці. І ми знаємо, що Господь разом з нею керує і радісно управляє цим світом, і до Матері, захисниці, вратарниці ми е, звертаємося завжди, коли нам потрібна допомога, коли нам потрібна підтримка. Ми молимося, і вона неодмінно приходить на поміч. Тож бажаю, щоб кожному віруючому е, вона протягувала руку і несла свою величаву допомогу через її сльози, через її терпіння, через її молитви до всіх нас, які знаходяться тут на землі. Ми зараз себе почуваємо добре, бо у нас є цей великий захист, який ми у багатьох випадках і не усвідомлюємо. Тому всі святі, які е, в нашому серці, яких ми шануємо, до яких ми звертаємося, і головне – це Господь, Бог Отець Небесний, Бог Син Ісус Христос і Бог, Животворящий Дух Святий, Трійця єдиносущна і нероздільна. Це наш орієнтир, це наше все, на кого ми рівняємося і до кого ми йдемо. Тож, ми знаємо, що після смерті ми не вмираємо, а просто переходимо у вічне життя. І якщо ми з Богом, Ісусом Христом і Богом Небесним і Духом Святим, то ми переходимо в Його царство, під Його протекторат. Але ті, хто відмовляться, вони будуть з другими силами, і ми не будемо з вами розбирати, з яким і де. Бо кожна людина – це коваль свого щастя, і ми не вправі комусь щось нав'язувати. Кожен вибирає свою релігію, кожен вибирає свій напрямок, кожен вибирає е, своє духовне бачення і ті інструменти, які йому більш підходять. Тому молимося о всіх, о всіх людях, які живуть на планеті Земля, і як ті небесні представники на землі, ми повинні любити всіх, і поганих, і добрих, і яскравих, і неяскравих, і ті, що багато говорять, ті, що мало говорять, всіх, всіх, всіх. І тільки тоді, коли ми це усвідомлюємо, що кожна людина, незалежно від е, релігії, незалежно від е, свого е, бачення, бо бачення змінюється і люди можуть поміняти свою точку зору. Тож любимо всіх. І е, язичників, і іудеїв, і мусульманів, і е, тих, хто е, від християнства далеко, і е, буддистів, і синтоїстів, всіх, всіх, всіх. Бо вони представляють свою культуру, вони підтримують її і вони отримують е, мир на землі. Як в нас християнство, як ми любимо Ісуса Христа і е, Божу Матір, Діву Марію, то так і там є ті, яких е, люди вшановують і на яких покладають надію. То якщо ми з повагою до всіх будемо відноситись, все буде добре. Бо якщо е, кожен е, з, е, з різних релігій вважає себе миротворцем, то він повинен себе відповідно вести як миротворець, а не як вбивця. Ось що я хотів вам сьогодні донести. З вами був Сергій Голосіївський з верхньої межі Сергієвої пустині, з Сакрального Голосієва, місто Київ. На все добре, любі мої. Всіх поздравляю з Успінням Божої Матері. Щастя, здоров'я, радості і Божої любві, любові в ваших серцях.